Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Читав я ваші відгуки про мій котел, про те, що палю сирою щепою. Ну, нікого не заставляю палити сирою. В кого які можливості, в кого є е, достатньо грошей, щоб опалювати газом, сухими дровами, брикетом або вугіллям. Це в кожного свій вибір. Е, Я говорив тільки, що е, можна купувати Арпала, це хто хоче. Це дуже чудова річ, е, агрегат коштує своїх грошей, він працює відмінно. А те, що опалювати сирою, сухою щепою або дровами, це кожного свій вибір. Ну, трошки розкажу про котла, обв'язку його. Я його купував у двадцять другому році, десь в кінці лютого, на початок березня, точно не пам'ятаю. Котел Терміко йшов не з механікою, був вентилятор, все воно чудово працювало. Електроніка стоїть. Поставив на механіку. Чому? Так, сира щепа, коли засипаєш, вентилятор починає роздувати, горить, не горить, воно дує до хрена диму. Коли воно на механіці, воно потихеньку саме потрошки набирає температуру, плавно, диму такого немає і горить дуже чудово. Димоход чистий, сухий, сухий, конденсату немає. Немає, скажу за чого. Ну, зараз котел вже догорає, температура в мене вон шістдесят градусів. Котел вже там догорає, трошки залишилось. Засиплю щепу, покажу, як він димить. Так, він димить, але температуру на щепи наганяє вісімдесят до, до дев'яноста градусів. Стоїть він мене на вісімдесят, якщо трошки сухіша щепа попадає, вісімдесят п'ять на, нагонить. Та й все. Цього буде достатньо. Чому нема конденсату? Людина написала, каже, багато конденсату, заржавіє котел. Ну, не знаю. Е, конденсату в мене немає. Зараз я вийду ще на вулицю, покажу димохода, що там реально, там сухо, е, відкрию заслонки, що димоход сухий. Чому так? Котел в мене працює, це зараз закінчується вже, там чуть-чуть залишилося на дні догорає. А так він в мене працює на вісімдесят градусів. Система дуже простенька.
Подача гарячої води напряму, подача холодної, все самотьоком. Раніше стояли насоси, е, почалася війна, як я його купив, я його зразу е, зробив напряму, відключення світла і так далі. Так я його нічого не, цього, не переробляв. Оце температура на бойлері, гаряча вода зночі. Нагріває все чудово. Так само на бочці зараз майже, майже шістдесят градусів. Котел працює на вісімдесят, на будинок подається п'ятдесят п'ять. Цього достатньо. В будинку двадцять чотири двадцять п'ять градусів середня температура. Цього достатньо. Із-за чого котел завжди працює на висок, ну, на вісімдесят градусів, вигорає все, висока температура, за цього немає конденсату. <clears throat> Конденсат в мене був в прошлому році, кажуть, той дьоготь, він пішов весною і палив сухими дровами. Але за чого конденсат? Температура в мене стояла е, так само, тут стояло сімдесят, напевне, градусів на котлі, а тут стояло мене на тридцять п'ять. Це тридцять п'ять градусів. Так що, із-за чого пішов конденсат? Конденсат пішов за того, що практично чуть-чуть тепленька вода подавалася на батареї, верталася постійно вона холодна. Йшла холодна вода в котел, і за чого був конденсат. В цьому році, навіть сирою щепою я опалюю, ніякого конденсату немає. Бо велика температура на котлі, подається п'ятдесят п'ять, вертається вона хай сорок п'ять, не менше. І ще що я зробив. Е, у нас на електроніці, да, в кожного, настроюється е, насос, підключається, оце є віддільно кабель, підключається насос, він мене на п'ятдесят градусів включається і на п'ятдесят градусів виключається. Котел ніколи не працює на холодну, там тридцять градусів чи двадцять п'ять, ну, нема такого. Він на п'ятдесят градусів відключився, котел вранці теплий, прийшов собі е, цього, на трошки розпалив, зразу І бочка тепла, і цю, тепла вода в бочці, тепла вода в котлі, він швиденько набирає температуру, і за цього нема конденсату. А раніше я не підключав через комп'ютер, мене було напряму, воно в-, охолоджувало повністю бочку, і це було в прошлому році, охолоджувало бочку і котел на тридцять-двадцять вісім градусів. Це холодна вода вже практично. І поки воно розжене, був конденсат. Зараз поняття немає. Цей рік я опалюю сирою щепою, сири, сирі он дрова та також подкидаю вже на ніч до цього, щоб довше горіло. Поняття ніякого нема, нема конденсату. Зараз ми пройдемось до труби, я відкрию заслонки, покажу вам, покажу вам, що там сухо. Оце дрова заготували на слідуючий рік. Нехай буде. І кажуть, кажуть, запас жопу не їбе. Відкриваємо ревізію. Гуде, тягне, сухо. Дивіться, попіл. Так само середини. Нема ні дьогтю, ні копоті, нічого. Даже, о, все сухеньке. Так що можу й нижню кришку відкрити, якщо там точно буде видно, щоб ви мені не говорили, що там капає. Це накапало, сніг нападав, трошки є. Відро саме по собі, боки повністю стінки сухі. Трошки там, може, розставало з димохода, де капало. Може таке трошки вологе. Ну, давай ще трошки. Оце, отакий конденсат. Дивіться. Так що не треба мені розказувати, що тече, пливе і так далі. А справа кожного. Як опалювати, чим опалювати, це ко як виходить.
Е, трошки про димохода розкажу. Конструкція простенька. Е, із полоси поробив такі хомути, поприварював до труби, може буде кому цікаво, рамочку до стінки, прифігарив ще кусочок, виносив з підвала, не виходило, то цього прийшлося вирізати, так і не покрасив. То нічого страшного, буде тепло, покраситься. Отака тут конструкція, отакі саморобні хомути. І до гори. Всіх пішло одинадцять рублей. І ще буду вищити на одну. Бо трошки на сантиметрів двадцять-тридцять тільки вище за вильчик, за самий коньок будинку. Низькувато, я так думаю. Потрібно, щоб було хоча б сантиметрів сімдесят-вісімдесят, воно не так задувало б, було б багато краще. Ну що, йдемо в підвал. Забувся закрити кришку. Закрив. А тепер йдемо в підвал. Ну що, спустились ми в підвал. Чути, котел гуде. Зараз засиплю сирої щепи. А, вибачаюсь. Так, вірно, щепа. Ой, я маю дим. Треба опускати, закривати поддувало, тоді тяга йде тільки через верх. Отако догорають дрова. Зараз поставлю на паузу, засиплю щепу. Ой, маленькі дрова. Маленькі дрова, кусочки. Зараз засиплю чотири кошолки і буду знімати далі. Так, засипав повен котел цих маленьких дров. А ще одне, коли рубав дрова, мені писали, дуже великими рубаєш, е, прийдеться потім сокирою перерубати, коли рубав дровоколом. Міряю, яка топка.
тридцять шість з половиною на тридцять два. Так що дрова тут просто колодки можна закидати спокійно. Відкриваю. От побачимо, яка температура буде. Вже шістдесят вісім нагнало. Побачимо, яка температура буде на через хвилин десять. Ну що, йдемо на вулицю. Так, ще це у нас лоза трошки є заготовлена, ще це не порубали. У нас ще є довгі по три, три з чим-то метра. Такі осина, більш-менш рівна. Потім розкажу для чого. Чого сирою щепою, а не сухою? Е, сира щепа літом, коли бити, то, боже мой, там листя, мусору привезеш до хати, просто капець, і воно сохнути не буде. Так опалюю зараз сирою. Міг би поїхати в ліс, лісники знайомі говорили, каже, приїжджай, в нас цілі кучі сухого гілляча, приїжджай, нарубай. Нарубай, скільки тобі потрібно. Все безкоштовно. Але чим їхати? Їхати отаким маленьким прицепчиком, це десь приблизно два куба. Це ерунда. Одні будуть тільки покатушки. Туди, назад, нічого не привезеш. То я вже зніму трошки пізніше обзор. Тут мене трошки безлад. Ой, включу, відкрию. Так. Зробив я собі отакого помічника. Номерів поки нема, тільки свіженький зроблений. На ресорах. Ресори газ п'ятдесят один. Ну, а потім детальніше я все розкажу. Довжина тут уже три метри на п'ятдесят два чи п'ятдесят три сантиметри висота бортів. Ще що я тут зробив.
Зробив я дов-, довгого дишля. Якраз сюди стає арпал повністю. Ще кріплення я не поварив, але буде трошки тепліше, мороз на вулиці, якось не дуже хочеться працювати в мороз. Поставлю сюди арпала наперед, підключу так, як він має, має бути. Е, потім зніму, покрашу і далі вже зніму відео. Як буду виїжджати цим, то сюди влазить в два рази більше. Плюс потім зроблю е, нашивки на борти повище хоча б на сантиметрів тридцять. От тоді можна буде їхати в ліс, по суху щепу, привезти декілька разів, потратити тих два, три-чотири дня і привезти на цілу зиму сухої щепи. І будемо опалювати сухою. Поки немає сухої, опалюємо сирою. Отакі защолочки саморобні. Отак. Ще мені говорили, розказували, що не можна на річках. Людина казала, що не можна на річках рубати лозу. Е, рубаю я не на річці, а рубаю я, можна сказати, на полі. У нас поля, е, як їхати, там просто болото кругом. Там, е, крім лози, нічого не росте. Там ніякий трактор не йде. Вже за ці роки місцями, то де трошки вищий, то підприємці, які мають, обробляють землю, глиборихлителями пройшлися, опустили трошки воду глибше, е, загнали екскаватори, повитягували разом з пеньками, повикорчовували всі там сосни, лоза, береза, повикорчовували це, постягали в кучі маніту. І трошки потрошки вже розчищають ці поля. Все рівно є місця, от там, де зараз я ріжу, там просто в прошлому році везде стояло по коліна води. На другій стороні то було трошки горбик, то там я різав, ще в мене був щепоріз, то я різав щепорізом.
Так що, наоборот, людини, якщо виріжеш, їй буде легше тільки пі- пеньки покорчувати, чим ті лози стягати і так далі. Так що цього добра у нас достатньо. Не рахуючи, скільки у нас осушувальних канав є, там все позаростало вже не тільки лозами, а й деревами. Ще туди я навіть не їздив. Так що різати його потрібно, іначе там уже, як в нас до річки, є місцями, просто не можна ні дойти, ні доїхати. Там заросло акація, всякі кущі, лози, ну просто цього страшно. Якщо його не вирізати, то далі буде, будуть джунглі. Воно с- деяке падає, сохне. Так е, гарний був луг, була, був гарний берег, тепер вже туди не пройти, не проїхати. Так що будемо е, перебиратися і потім туди, напевне. Ну це буде все згодом. Отак, у нас вже трошки розгорівся котел. Ой, так. О, отака димота, такий дим іде. Отак. Воно парує чи горить, ну, біленький дим. Рідко, коли появляється трошки темніший. Сильний дим, ну ще воно не набрало температури. Я б не сказав би. Набере температури, воно чуть-чуть менше є. Так що, не знаю, вас сильно не сильно димить. Може, у вас такий котел, може ще, ще якісь нюанси. В мене горить отак. Отакий дим. Да, буває, якщо сильний туман, буває, ложить до землі. То це не тільки в мене, хто й палить дровами, так само он сусід е, палить і дубовими дровами, і торфобрикетом, як положить на землю, то й дим, то повна жопа від торфобрикету. Ну, а так собі потихеньку димить. Так що хто казав, що капець-капець, нічого страшного нема. А так, щоб привезти сирої щепи багато, теж мене немає місця. Я живу в місті, участок мене весь з огородом, з будинком і хлівами десять соток. Ах, але оце, ото я вам показував стовби, я привіз. Тут буде робитися повністю навіс від того краю сюди. Є бляха привезена, є крокви, все. Е, обрешотка, яку я нарізав на своєму станочку з обрізків. Е, дуже гарні е, доски получилися. На обрешотку супер. Буде дванадцять метрів довжиною. Накриється це все діло, е, зробиться, обшиється. От тоді можна буде сюди сухої щепи або й навіть сирої лози при-, привезти, е, щоб Щоб її хватало надовше. І вона буде суха. А чому сирі стовби, зразу розкажу, щоб потім хейтери не розказували, а да, треба залізний чи ето. Поки поставлю, бо все рівно буде бетоніруватися. Як підбирати щепу по землі. Це практично дуже тяжко і херово. А коли по бетоні, воно собі лопатою чи там габлями я собі легенько накидав і все. Так що забетонірується, поставляться потім металеві стовби, покраситься, все буде гарненько обшиється. Ну, це буде згодом, не все зразу. Так що на деякі відповіді я відповів. Дуже дякую людям за гарні коменти. Ще хочу трошки розказати, мене, коли був щепоріз, мене також був і котел, був і котел Віагрус. Був котел Віагрус, і в цьому котлі я так само закидав, ну, робив приспособу, щоб закидати було зручно, закидати було цю щепу. Топка там маленька, як був мене двадцять п'ять кіловат котел. Він був на механіці. Так, пройшло декілька хвилин, ще поки не піднялася. Е, був він на механіці, так, біля котла я був кочегаром, поки не поставив бочку на тону. Поставив термоакумулятора, стало багато краще. Стало в будинку вже тепло. Перестав я ночами підкидати дрова. А то пару три-чотири години дрова в тому котлі згорали. Вони горять повністю, знизу до верху горять зразу всі. Як ту заслонку не закривай, тяга велика, там горіло все. Мокре, сире, гниле, там нема значення. Що закинув, все вигорало. Котел простенький, надійний, но от що загрузки не було. Тут загрузка двісті літрів нижнього горіння. Загрузив, воно потихеньку, е, ці маленькі дрова опускаються, вони просихають і набирає гарну температуру. Так що котлом я задоволений, поки опалюю тим, чим є. А в кого є можливість опалити сухими дровами, углем або ще чимось, я за цих людей дуже радий. Так що підписуйтесь на мій канал, кому щось було цікаво, пишіть, запитуйте, щось потрібно, я подробно розкажу. Всім гарного дня і мирного неба.